Спробую взяти наступну, наступну коробку. двадцять. Оце монстри ловлять. Ну, монстри як для мене. Бачив вже рекорди у гравців і двадцять один ка, і двадцять три ка. Маю суперзаряд. Не знаю, на завтра залишати, не залишати. Завтра буде спеціально. Одна з двох якось. Надії маю мало на якийсь рекорд. Так як четвертий рівень приманки, ну це взагалі смішно. Смішно, трагічно. На суперзарядів немає. вісімнадцять. Здається, беру рекорди потрібні і отримую передостанню. Все-таки в дереві прокачав нову, не втримався, не втримався. У нас ні в кого немає приманок. Віддаю тобі, маю лишнє. Більше мені не світить, впевнений.
Суперництво. Не пробував навіть. Є суперзаряд, потрібно зараз хоча б спробувати. шістдесят один сила. Змінили вже налаштування. Сьогодні попадаються у викликах різнобій. У мене сила п'ятдесят три, у гравця сила шістдесят один. Знайомий також гравець. Мої вітання нашим кланам. Сильний гравець. Це в тебе там сила така? Більше ніхто не вистрілив. дванадцять зірок. На які показники там тринадцять зірок? Як назло, чомусь дуже часто під відео в мене зависання в грі. Чому так? Тоді, коли потрібно дуже швидко. Так, це ти. За тебе казав. двісті п'ятдесят вісім. Ну, рівень майже як у мене, але ти дуже сильний. Перший є. Супер виклики. Миттєві є? Миттєві є. Дадуть закрити серію, не дадуть?
У мене старі приманки, такі рекорди. А у вас монстри двадцять один, двадцять два, двадцять три ка. Нова вже. На другому місці також знайомий гравець. Зараз він видасть. Гравець із категорії показує аватарку, наче він початковий, а там такий монстр. Є такі гравці. Не знаю, для чого вони це роблять. Аватарку роблять нулячу в грі. Колись цей прикол проходив, як показувати, наче ти там початківець, початківець. От як зараз. Хоча це інше зараз. Не дає перше. Не дають перше. Не встиг. Хто ти? Хто ти? Гарне тло карти. Крила. Хоча чорні, але все одно. Сьогодні в мене якась дуже дорога шкала. Вистачить у мене ще на одну битву, не вистачить. Миттєві знову ж таки є, немає. Миттєвих немає. Поки є в мене суперзаряд, підтягну чемпіонат. Суперзаряд закінчиться. Вже тоді не зможу чемпіонат підтягнути.
Виклики так і не змінюють. Виклики так самі по собі і відкриваються. Знову ж таки, повторюю, гадаю, цим, цей вираз вже всім набрид, але в мене іншого виходу немає, як це постійно казати. Власники гри, ви такі огидні в своїх намірах, в своїх поступках. Ви навіть нам у викликах насрали. Насрали по повній, випадково натиснув. Пересрали нам навіть виклики. Кожну шпаринку, де ви можете дістатися, ви проникаєте і робите там огидні речі для гри. Знову ж таки, можна зробити гру, яка приносить задоволення, а з кожним днем ви робите гру, яка стає огиднішою і огиднішою. Взяти виклики так насрати. Чомусь суперник грає не серію з новою. Не вистачає в мене одного. Не вистачає. Знову монстр. Знову монстр. Незрозуміло, як в мене взагалі поєдинок натиснувся. Кожного разу, коли кажу дуже-дуже сильно щось проти власників, постійно щось трапляється в грі. Це третій раз вже так було. Кажу погано на власників і відбувається халепа якась.
Перші тринадцять зірок. Хто ти, монстр на першому місці? Ще один. Ну це знайомий. Це я зустрічаю. Цей зараз навіть у виклику. Звісно, з п'ятим рівнем звичайної досягати якихось результатів, ну це зовсім четверту поставити. Потрібно було дочекатися, коли вже буде ліцензія сім відсотків. Але є одне але. Я міг тих ключів і не назбирати взагалі. Не дають виклики брати. Не дають. Сильненький якийсь гравець. Сильненький. Зараз і суперзаряд в мене закінчиться вже. Без суперзаряда битви брати зовсім нереально буде. Одна хвилина вже <laughs> закінчився. Закінчився суперзаряд. Мої вітання нашим кланам. Знайомі нікнейми бачу. Особливо знайомий на останньому місці. Але то не наший. То топ-гравець. Що він робить на останньому місці, не зрозуміло. Абсолютно не зрозуміло.
Low tide of the base, heart carved into stone. Djembe in the vacuum, calling us back home. Breathe the nebula, heat on
Зовсім погані показники.
say we're not alone.
Поставлю
Dawn in tone.
І знову, як назло, гра тормозить.
Starseed signal,
Тормозить гра.
lighting up our bones. Break the midnight armor, set the sky in tone. Ride the solar current to awaken dawn.
Перше якось можна взяти, а от два підряд і закінчився суперзаряд.
Footsteps of the king, meteor in flight.
Візьмемо цю кланову, не візьмемо. Останню маю на увазі. Дуже важко буде брати.
From ancient suns trembling the floor.
Ніякий суперзаряд мені там не впав. Не впав.
Opening the door.
Ну і звісно, палити вудки — це абсолютно помилково.
Bloom of ultraviolet, this land.
Абсолютно помилково.
Can you feel the riot? Call me by the rhythm, answer with your soul. Starseed signal, lighting up our bones. Break the midnight,
Як завжди, не дадуть останню взяти.
set the sky in tone.
Не дадуть останню.
Ride the solar current to awaken dawn. Gravity unravels.
Підтягнув трохи чемпіонат.
Voices of the far side folding into one. I'm the spark, I'm the drum with the rising sun.
Але ще немає одного гравця.
Starseed signal,
Дуже часто останній гравець спеціально підбирається дуже-дуже сильний. Він потім попадає в чемпіонат і перебиває все. Все і всіх.
Не буду витрачати посилювачі. Зараз клікером наловлю миттєвих, а потім вже спробую знову взяти перше місце в серії. А ще краще дочекаюся вже цього виклика. Звісно, четвертий мене скине з першого місця сто відсотків. Може, інші скинуть, але четвертий сто відсотків скине мене. Але все одно обміняю вже тоді ліцензію. І з ліцензією спробую взяти перше місце. Без суперзаряду вже, але пробувати буду. Всім дякую.